Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду. Міністерство оборони Іспанії передало Україні озброєння в межах нового пакета військової допомоги. Про це нещодавно повідомило іспанське видання. До нового пакета увійшла додаткова кількість бойових танків, а також артилерійські снаряди. Танки «Леопард два» у версії А чотири були модернізовані для передачі їх Україні. Загалом Іспанія планувала передати Україні двадцять танків «Леопард два А чотири», але скільки танків було передано в межах цього пакета військової допомоги, наразі невідомо. В Україні з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року кодифікували та допустили до експлуатації у силах оборони майже сорок зразків бронетехніки. Про це повідомили у Міністерстві оборони України. Йдеться про такі машини, як танки «Абрамс», «Леопард» і «Челенджер», а також Б М П М два «Бредлі» і Сі Ві дев'яносто та бронетранспортери М сто тринадцять, М одинадцять двадцять шість «Страйкер», «Росомаки», «Пума» та інші. У силах оборони відзначають, що західні зразки бронетехніки вирізняються підвищеним захистом екіпажу, хорошими ходовими характеристиками та високою точністю озброєння. Міністерство оборони України допустило до експлуатації у військах італійські бронетранспортери «Пума». Про це нещодавно повідомили у Міністерстві оборони України. Бронетранспортери «Пума» у варіантах із колісними формулами шість на шість та чотири на чотири розроблені та серійно вироблялися італійським консорціумом. Екіпаж бронемашини «Пума» шість на шість складається з водія та стрільця. Б Т Р озброєний кулеметом калібру сім шістдесят два або дванадцять і сім міліметрів. Десантне відділення має місця для чотирьох військових. Уряд Іспанії передав Україні другу партію зенітних керованих ракет до зенітно-ракетних комплексів «Петріот». Про це нещодавно повідомило іспанське видання. Передача цих ракет дозволить Україні посилити свої можливості у забезпеченні протиповітряної оборони міста цивільної інфраструктури. Треба зазначити, що ці ракети здатні перехоплювати повітряні цілі, як от винищувачі на великій відстані, крилаті ракети, різні безпілотники тощо. Україна та Європейський Союз підписали безпекову угоду на полях саміту лідерів країн Євросоюзу. Про це повідомило українське видання. З боку Європейського Союзу угоду з Україною підписали голова Європейської ради і президент Єврокомісії.
У документі йдеться про підтримку на суму п'ятдесят мільярдів євро, яка закладена у бюджет Євросоюзу на найближчі чотири роки в межах програми Ukraine Facility. Також угода сфокусована на довгостроковій військовій підтримці. За перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року виробництво зброї в Україні зросло в середньому на двадцять п'ять з половиною відсотків до аналогічного періоду дві тисячі двадцять третього року, про це йдеться у даних Держстату. Так, у січні дві тисячі двадцять четвертого зростання склало двадцять шість відсотків, у лютому двадцять дев'ять відсотків, а у березні майже двадцять відсотків. Близько два місяці тому українські фахівці за запитом військових розробили спеціальний наземний дрон «Камікадзе». Про це нещодавно повідомило українське видання. За цей час вони створили десятки таких дронів. За тиждень можуть виготовити п'ять таких пристроїв. Вартість одного такого дрону становить близько п'ятнадцяти тисяч гривень. Дрон керується пультом, максимальний радіус дії три кілометри, батареї та мотори розраховані на п'ять кілометрів, корисне навантаження десять кілограмів. Благодійний фонд «Повернись живим» передав на потреби десятої окремої гірсько-штурмової бригади дрони та міномети українського виробництва. Про це повідомила прес-служба фонду. Насамперед були передані українські міномети калібру вісімдесят два міліметри. Окрім цього, також фонд передав сто сімдесят п'ять дронів ді джей Mavic три, серед них п'ятдесят у версії з тепловізором. Загальна вартість цієї закупівлі становила понад двадцять один мільйон гривень. Передача цього озброєння відбулася спільно з Національною енергетичною компанією. Український завод нещодавно виготовив та поставив три сучасні електричні мостові крани для однієї з провідних компаній вітчизняного агропромислового комплексу. Про це повідомила прес-служба заводу. Електричні кранбалки призначені для виконання комплексу завдань з обслуговування різної сільськогосподарської техніки, включаючи комбайни. Основне призначення нових кранів – підйом і переміщення важких комплектуючих, що має суттєво спростити процес технічного обслуговування та ремонту. ай ті-компанія Creatio, глобальний розробник ноу-код платформи для автоматизації бізнес-процесів та сі ар ем, залучила двісті мільйонів доларів інвестицій при оцінці в один мільярд двісті мільйонів доларів, ставши шостим єдинорогом з українським корінням. Компанія щороку демонструє стрімке зростання бізнесу, збільшуючи клієнтську базу та партнерську мережу. Основою цього розвитку є постійні продуктові інновації та інвестиції у ар ді. Компанія має великий ар ді-центр у Києві. За перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року державна газова компанія отримала чистий прибуток майже одинадцять мільярдів гривень, тоді як за аналогічний період минулого року компанія отримала чистий збиток майже півтора мільярда гривень.
Зазначається, що при цьому консолідований операційний прибуток становив дванадцять мільярдів чотириста мільйонів гривень, що у три з половиною рази більше порівняно із першим кварталом дві тисячі двадцять третього року. Україна отримала від Європейського Союзу транш фінансової підтримки у розмірі один мільярд дев'ятсот мільйонів євро за програмою Ukraine Facility, про це нещодавно повідомив прем'єр-міністр України. Загальна бюджетна підтримка Євросоюзу з початку цього року вже досягла майже восьми мільярдів євро. двадцятого березня Єврокомісія переказала Україні перший транш з Ukraine Facility обсягом чотири з половиною мільярда євро. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України започатковує два нових інвестиційних проекти з Європейським банком реконструкції та розвитку. Про це йдеться в повідомленні міністерства. Вартість проєктів чотириста мільйонів євро, зокрема один проєкт направлений на оновлення парку електровозів Укрзалізниці, другий на відновлення поштової мережі Укрпошти, зокрема встановлення поштових відділень контейнерного типу. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.